Ваш бізнес переживає скрутні часи, час діяти і перезавантажуватися. ATMOSFERA допоможе зробити ваш бізнес енергонезалежним. Ми не просто будуємо об'єкти сонячної енергетики. Ми супроводжуємо вас від ідеї до фінансування, від проєктування до запуску сонячної станції, індивідуальні технічні рішення, коректний розрахунок вартості електроенергії, ваша індивідуальна фінансова модель і бізнес-план, пошук і підбір відповідної програми фінансування, грантова проєктна пропозиція – все під ключ. Зверніть увагу на програму Bloom – ініціативу уряду Великої Британії, що підтримує малий та середній бізнес у постраждалих регіонах України. Ви можете отримати від 17 до 30 тисяч доларів, в тому числі і на впровадження проєктів з енергоефективності та енергонезалежності, на модернізацію або придбання сонячної станції. Станом на сьогодні Bloom працює в 8 областях України. Це Чернігівська, Дніпропетровська, Харківська, Херсонська, Миколаївська, Одеська, Сумська та Запорізька область. Якщо ваш бізнес офіційно зареєстрований, створює нові робочі місця і готовий до співінвестування, цей грант може стати вашим шансом на стійкість і розвиток. ATMOSFERA – це ваше енергонезалежне майбутнє. Разом будуємо бізнес, який не зупиняє ніяка темрява. Дійте вже сьогодні.